У Тернопільському міськрайонному суді відбулося перше судове засідання у справі ветерана, якого звинувачують у побитті муніципальних інспекторів.
В складі головуючого судді Холява, секретаря Олещук здійснює розгляд обвинувального акту про обвинувачення Савчука Володимира Михайловича за частиною другою статті триста п'ятдесятої Кримінального кодексу України.
Володимира Савчука обвинувачують в умисному нанесенні побою службовій особі. Санкція статті передбачає ув'язнення до п'яти років. Володимир Савчук каже, тридцятого січня у Тернополі між ним та чотирма чоловіками виник конфлікт. За його словами, тільки пізніше дізнався, що це були муніципальні інспектори.
Я разів, певно, п'ятдесят спитав, хто ви. Жодного разу не представилися, тільки хамство і було у відповідь. Кажу, е, кажу, ну приходять люди, ви, ви ж розумієте, що це захи-, ми тут теж місто захищаємо. Кажу, від кого? Та ми їх туди не посилали. Я витягую телефон, кажу, а скажіть це, будь ласка, на телефон. Е, і тримав каву. Хтось мене штовхнув, каву я розлив на себе і на, на цього, не знаю, чоловіка. І почалася словесна перепалка. В результаті при-, при-, прибігає оцей, що якоби потерпілий, ну і наносить мені декілька ударів по ногах і в спину. Ну, я, звичайно, оборонявся. Ну, ви маєте... До мене лів-, ліва рука в мене не працює добре. Ну і так далі. І око добре не працює. Я напав на двох, чи, на, вірніше, на чотирьох.
Прокурор та потерпілий справу коментувати поки відмовились.
Терпілий, нічого не коментує, все, всі матеріали є в справі.
Наступне судове засідання призначили на друге травня.